Всім привіт! Зараз спробую відповісти на деякі питання. Перше, це вже не перший раз мені пишуть промовляти, яка в мене система, що в ній знаходиться. Дійсно, це важливо. Ну, я, якби, знаєте, зі свого боку, е, думаю, що всі все знають. Всі по черзі дивляться мої відео і вже знають, яка в мене система, що там все змінилося. Але кожного місяця прибавляється десь близько ста шістдесяти підписників зараз. Зараз на лічильнику, здається, десь сто шістдесят п'ять підписників за останні двадцять вісім днів. Є люди, які не підписані, але вони все ж таки передивляються мої відео. Дехто попадає перший раз і дивиться якесь одне з останніх відео. Вони не знають моєї історії. І так, дійсно, це важливо описувати майже в кожному відео, яка у мене зараз система. Або десь в описі це перерахувати. Що в мене зараз в системі? У мене зараз в системі в якості джерела звуку ті ві Box на Android. Я використовую для тестів певні відеоролики. І в мене є також там програвач ю ес бі Audio Pro з налаштуванням Bit Perfect режим. Тобто він побітово передає звуковий сигнал на ЦАП. В якості підсилювача у мене ламповий підсилювач на лампі гу п'ятдесят, це однотакт. Акустика у мене перероблені ELAC і ел шістдесят, тобто це вже не ELAC і це вже не і ел шістдесят. У мене там стоять твітери Fountek сі ді один нуль, у мене перероблені кросовери повністю другого порядку, тобто це зовсім інша акустика. В якості кабелів у мене по ю ес бі кабель від Жені Іваницького, міжблочний від MySound і акустичний Sound Reality. Ну, от така у мене система. На ній я проводжу різні тести. Звичайно, все в такому текучому стані, все змінюється. Через деякий час щось з'явиться нове, і я буду намагатися це озвучувати або в описі це все прописувати. Тобто це моя помилка, я вважаю, що дійсно це, це дуже важливо для тих людей, які перший раз потрапили на мій канал. От. Ще одне. Вчора мене вивів зі стану рівноваги певний персонаж, звуть Олег, не пам'ятаю, яке прізвище. Питання десь звучало так, чому в річницю війни відео на російській мові?
Ну, я якось передбачував подібні питання, коли е, знімав російською мовою. Я зараз все покроково поясню. По-перше, для мене це не річниця. Е, вся ця війна – це як один день. Для мене досі двадцять четверте лютого двадцять другого року. І цей день не закінчується. Закінчується він перемогою України над Росією. Коли ми зламаємо хребет цій федерації. От тоді цей день закінчиться. Так що для мене це не річниця, це рутинний день. Той самий лютий день. А, що ми будемо святкувати чи що ми будемо робити? Все продовжується. Нічого не змінилось. Війна продовжується. Чому російською мовою? Тому що я написав, я, я устал. Я сказав в відео, я устал. І він мені пише, устал говорити українською мовою. Ну, серйозно? Ну, треба бути, знаєте, ну, реальним козлом, щоб бити по руках ту людину, яка переходить на українську мову. Я про це не раз говорив. Для мене рідна мова поки що російська. Тому що я десятиліття читав на російській мові, дивився фільми на російській мові, я думав на російській мові. Живу я в Кіровоградській області, де люди говорять на суржику, на лютому суржику. Саме лютий суржик – це в Кіровоградській області. От. І люди, які попадають в оточення україномовне десь на Західній Україні, вони дуже швидко перебудовуються і починають не тільки говорити, а й мислити українською мовою. У мене такого середовища немає. Я живу в тому самому середовищі, в якому жив увесь цей час, все своє життя. От. На роботі в мене суржик, скрізь суржик. Хоча певні зміни є, і причому дуже помітні. Навіть на базар ти приходиш, і люди, які там, ну, розклали там овочі, там фрукти на табуретках, вони вже спілкуються українською мовою. Причому намагаються, ну, чистою українською мовою спілкуватися з тобою. Це круто. Реально круто. І певні зміни в цьому є, але потрібен час на все. Тим паче, що е, відео, будь-яке відео, це не тільки інформаційна подача. Можна було взяти конспект і як Брежнєв читати, що наша партія уверенным шагом идет на говно со временем.
Але це буде нецікаво. Знаєте, є у нас такий пан Бутусов. Ну, хто в Україні, ви знаєте, хто такий пан Бутусов. Це журналіст, він е- описує події на фронті, він дає там чуханів владі за її промахи відносно армії. І він зараз говорить українською мовою. Але вона така важка, це просто жесть. Вона, ну, неймовірно важка. Хоча в нього словарний запас набагато більший, аніж у мене. В нього є багато таких слів на озброєнні, які я знаю, але на моєму озброєнні цих слів ще нема. Я ними ще не користуюсь так. В нього досить багата українська мова, але вона важкуча, вона дуже важка. От знаєте, є, ось, є в музиці такі акорди важкі, бум-бум, мінорні, важкі такі акорди. І оце в нього така мова бум-бум-бум-бум. Навіть якщо він е, там про щось жартує, воно все рівно таке бум-бум-бум-бум. Ну, воно, воно, воно не смішно, те, що він жартує. Нема цих барв української мови. Його солов'їна мова – це такого, знаєте, обдовбаного солов'я, який вже помирає. І я не можу навіть дві хвилини слухати його е, якийсь матеріал. У нього є цікаві матеріали, досить цікаві матеріали, але я, я не можу із-за цього її енергетики, яка в нього. Це жах якийсь. Йому над цим треба працювати, але чомусь йому про це ніхто не каже. Солов'їна <laughs> повинна бути солов'їною. От, українська мова, вона повна різних барв. І іноді це мені, власне, мені видати важко. Хоча в мене е, зі словарним запасом гірше, ніж у Бутусова, але от з емоційною подачею в мене набагато краще, ніж у нього. І це, я вважаю, перевага. Тому що нудити на відео – це жах. Це неможливо допускати. Але є такі речі, які дуже на мене впливають, на мій мозок, на мозок любої людини. Це і стан здоров'я, і це час доби. Дуже є велика різниця між тим, коли ви знімаєте відео, це вранці, вдень, і зовсім інша річ – це коли ввечері, коли ваш мозок уже спрямований на ліжко. О. І в повсякденному житті ви цього не помічаєте. Коли ви дивитесь якесь кіно ввечері, ви ж його не монтуєте. Ви дивитесь готовий продукт. Коли ви читаєте книжку там перед сном, ви також не формуєте фрази, ви не намагаєтесь ті чи інші образи висловити.
Ви готові, ви читаєте готовий матеріал. І тому вам легко, ви не помічаєте, що мозок потихеньку йде до відключки. Але коли ви знімаєте відео, говорите на камеру, це дуже помітно. Це дуже помітно. І ввечері набагато складніше знімати відео, аніж от вдень або вранці. Набагато. От. А вчора от я знімав відео про цей кабель. І у мене боліла голова, я десь віруску підхватив. Я, чесно кажучи, мав великі сумніви щодо того, щоб зняти відео. От. Але випив пігулку ібупрофену, якось десь через годину розвиднілось. Думаю, треба зняти, поки в мене свіжі емоції. Бо потім воно, я кабель віддам, а воно все якось трохи за... замилиться і буде не те. Треба зняти. От. Українською мовою я зняв десь дублів п'ять-шість в кінці з матюками, тому що в мене нічого не виходило. От не виходить і все. От то я забуду щось, то щось не скажу, то щось переплутаю. І ну не виходить і все, розумієте? Я зрозумів в кінці кінців, що або я зараз переходжу на російську мову, або кіна не буде. Я почав знімати російською мовою отак. На одному диханні. Раз! І зняв. І пішов монтувати. Отак. Е- тому воно потребує певного розуміння. Така ситуація. О, люди, які переходять на іншу мову, вони в певному, як би це сказати, в затруднительному положенні. Це праця. І руки таких людей потрібно підтримувати, а не задавати їм такі от скотні питання. А чому зараз на російській мові? Ну, тому що так, не вийшло на українській мові. Все дуже просто. І катастрофа. А ти ж бачиш, що куча відео знята на українській мові. От. Зараз зняв на російській. О, зрада, все, він уже закацапів. Ну, я теж психанув, написав три букви, в тому числі і бан. Ну і на цьому все. Ми попрощались таким чином. Е, отакі справи. Так що я рекомендую кожному з вас зняти своє відео. Я впевнений, якщо ви на моєму каналі, то вам є про що зняти відео. Ви не порожня людина. От. Можете зняти про свою систему. Хай вона буде будь-яка. То зовсім не важливо. Зовсім неважливо, яка у вас система. Важливо, як ви подасте цей контент.
Як у вас буде складно виходити. А знаєте, <laughs> я пам'ятаю, коли я перший раз почув свій голос. Це було ще на касетному магнітофоні. От я почув свій голос. Я його вимикав раза, разів п'ять. Вимикав. Отак включив, тільки почув, дш, виключив. Хера собі. Ще раз включив, дш, виключив. Та це не я. Ви злякаєтесь свого голосу. Той голос, який ви чуєте, це не ваш голос. Він зовсім інший. От. Спробуйте. І головне в цьому буде не те, яка у вас система, я повторююсь, а ваша подача, як складно ви це скажете, як це буде креативно, як це буде цікаво, як це буде живо, як це буде яскраво. От. Спробуйте на своїй рідній мові і спробуйте не на рідній мові. Тобто, якщо ви розмовляєте українською мовою, спробуйте російською мовою. Ви все зрозумієте. Можете для себе, для експерименту зняти десь вдень, зняти ввечері. Десь там о дев'ятій, о десятій годині. Як я робив, коли світло вимикали. От. І це буде прикольний досвід у вас. Дуже прикольний. А може вам сподобається, і ви будете знімати відео, як он Чернов Саня. Спробував, і в нього пішло, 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 і дуже класно, я вважаю. У нього канал зростає, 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 зростає. І так в нього доволі креативно це все виходить. Так що ви ж не знаєте, які таланти закопані у вас там в глибині. Треба спробувати. Я вважаю, знаєте, я вважаю, що це злочин, коли людина має певні знання, певний досвід, от, і не ділиться ним. Це є певний злочин. Що в могилу з собою заберете? Давайте будемо ділитись. Тим більше на Ютубі місця валом. Пробуємо. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. На все добре, бережіть себе. Мирного вам неба. Пока-пока.